Пам'ятаєте, був такий колись проект «Зелена країна» називався, про мільярд дерев. І була спеціальна цифрова платформа, коли в прямому ефірі ми всі могли побачити, в якому регіоні, скільки висадилося дерев саме за конкретний період часу. А потім сталася повномасштабна війна, і навіть навесні двадцять другого року, коли там Херсонщина вже була окупована, активісти помітили, що на цьому сайті, на цій цифровій платформі «Зелена країна» йде досі йде якась висадка дерев. І всі зрозуміли, що, в принципі, ці дані якісь вони е, віртуальні. Ну, от я нещодавно помітила нову серію цього серіалу. Е, Називається вона «Велике відновлення». Є такий сайт Dream точка gov точка ua, ну, це урядова платформа, і він, на ньому повинні показуватися, як в Україні відновлюються проекти за гроші Європейського інвестиційного банку. Тобто в режимі онлайн ми можемо подивитися, скільки договорів підписано по конкретному об'єкту, скільки грошей заплачено і скільки виконано. Ну, тобто по Миргородській лікарні у нас підписано все, виконано майже на п'ятдесят відсотків і профінансовано також майже на п'ятдесят відсотків. Це на цій платформі. Але в реальності, от я була, можливо, сьогодні щось змінилося, але вчора ввечері ми були в нашому управлінні комунальних ресурсів, ні копійки з держбюджету по цьому проекту ще не надійшло. Ну, як це називається? Це називається відновлення існує тільки на моніторі, і всі цифри, і всі гарні презентації, що нам показують, вони просто віртуальні, вони намальовані, і з дійсністю вони не мають нічого спільного.